Доброго дня, мене звати Сергій Тупальський, я власник компанії WoodSun. Це український бренд, українське виробництво, яке має вузьку спеціалізовану нішу, це вуличні меблі. Наша експозиція складається саме з тих предметів, які ми виготовляємо. Це предмети з масиву твердої деревини, це дуб, ясінь, термоясінь, з відповідною технологією обробки вказаних предметів і з використанням відповідних матеріалів, які дозволяють нашу меблі використовувати в будь-яких атмосферних місцях. Це вулиця, тераса і так далі. Виставка – це завжди виклик, це тест. Це тест компанії на мультифункціональність, на те, чи готова компанія пройти цей бар'єр. Для нас це також був своєрідний тест, чергова виставка, чергове готування. Ми перевірили свою команду, наскільки ми готові. Ніби все вдалося, вийшло. Звичайно, завдяки Асоціації меблевиків України, Оксані Донській, Юлії, їхній мега чудовій крутій команді, які взяли основну рутинну роботу на себе. І так, завдяки їм нам ми вдалося прибути сьогодні в Кьольн на виставку. Сам процес виставки – це своєрідний черговий виклик для компанії. Це процес, коли ти спілкуєшся з безпосереднім клієнтом, з потенційним партнером. Тут досить складні запитання, на які завжди потрібно знаходити відповіді. Це тест для комунікації, наскільки ти спроможний донести ту інформацію клієнту в досить обмежений короткий термін, донести цінність свого предмету. Тому, нам здається, також вдалося це все зробити. Звичайно, ми думали, що буде трішки більший потік відвідувачів, але ми задоволені сьогодні тими відвідувачами, які є, і ми представили свою продукцію, як мені здається, на досить гідному рівні. Ну і виставка – це, звичайно, там, де показують тренди. Це для нас своєрідний е, такий лакмусовий папірець, який ми дивимося на своїх конкурентів, беремо щось позитивне, ставимо нові собі виклики і нові, нове там досягнення, які нам куди, як нам потрібно рухатись. Тому що тренди задають, звичайно, е, топові виробники, і на них потрібно рівнятись. Тому е, Як нам здається, м, с- на самій виставці нам вдалося показати ті предмети, які е, м- м- ми сьогодні маємо й- в нашій компанії як кращі, але ми зрозуміли, є куди рухатися, є куди, е, на що дивитись, е, я- як, як плани будувати на майбутнє. Ну і останнє, мабуть, е, виставка е, це тест на е, те, як реагує клієнт е, на наші меблі. Я в компанії ставлю одне з ключових завдань – це працювати е, таким чином, щоб, е, е, щоб ми в кінці мали не унікальний предмет, а емоцію клієнта. Сьогодні нам вдалося побачити всіх наших відвідувачів, в них на обличчях приємні, радісні емоції, відчуття від наших предметів, від користування. Ну і, мабуть, це одне з головних, яке ми ставили, ставимо і ставили перед собою завдання. В Європі ми вже приймаємо е, четверту виставку. Е, В Німеччині е, з предметами ми, звичайно, вперше. Е, Враження е, досить позитивні. Ми розуміємо, що є над чим працювати, і нам е, є куди рухатись.